Багато експертів говорять, що там не знімати в сонячну погоду, щоб не було видно ніяких із'ян. А я навпаки буду знімати в сонячну погоду, щоб було все видно. Тому що скривати немає що. Що в сонячну, що в дощову, будь-яку погоду. Ось. Автомобіль до вашої уваги повністю. Фари ріднесенькі. Стронік. Камера. Все це є. Плюс дистанційний запуск. Відкривання помахом ноги. Все чітко, то есть ці сидіння ложаться. Можу продемонструвати. Тут дві полочки, вони піднімаються. Один рівень, другий. Газовий балон. Можна ногою, можна просто з кнопочки також закрити. До речі, якщо щось попало під закривання багажника, вона не спрацює, а відкриється назад. Ось такий запуск. Спокійно катаюся.
Не заведеш. Ну, привітання. Спорт. АВД. Ну, так, коротко, що можна сказати. А, пам'ять сидінь.